Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ 9, частина 1. Продовження. Вночі було видно, як палали хати, довгі свічки полум'я тяглися вгору, час від часу вибухали снопами іскр, ніби в небі розквітали срібні тюльпани. Ось і настав вирішальний момент, подумки сказав собі Антон. Сьогодні я мушу бути у своїх. Страху за себе не було ні скілечки, він уже давно не боявся за своє життя. Страх зник, здимів безслідно. Був інший страх, страх не дійти. На карту ставилося набагато більше, ніж його життя. Шлях міг обірватися на самому початку. На станції могли схопити, міг натрапити на облаву, попасти в поїзд до Німеччини. В кожному такому випадку знаходилося виправдання не перед тими, хто його послав, а перед самим собою. Тепер жодних виправдань не існувало. Ні перед ким, перед собою теж. Задля себе він зробив один, може й не зовсім обдуманий крок. Залишив Гордієві Ковтонюку записку. Тоді, коли писав, гадав, хоч би що зі мною сталося, наші довідаються, що чесно намагався виконати завдання. Тепер йому було соромно за ту записку і за те, що думав. Одне, що й Гордія наражав на небезпеку, якби записка попала до окупантів. Інше, головніше, отже, про себе думав, про власну пам'ять. Яким в очах живих я лишуся, якщо в дорозі накладу головою? А ось таким: дійду, хоч би що сталося, герой звитяжець. Ти спершу дійди, шпетив себе тепер, ти спершу зроби діло, а вже потім думай про власну пам'ять. Ти ж, мов злочинець, дбаєш про алібі. Я, мовляв, хотів дійти, та не моя провина, що не дійшов. Добре, що тільки одну записку лишив, не додумався обставити ними, немов віхами позначками, весь свій шлях. Егоїст, себелюбець. Напевне, Варвара має рацію. Від природи людина закроєна так, що дбає тільки про себе, і рано чи пізно те проявиться. Адже і ота записка не що інше, як піклування про себе. Обставини, важка дорога, ви ж зрозумійте і не судіть строго. Жодне виправдання не потрібне, рішуче сказав собі подумки Антон. Ні перед ким, тільки перед собою. Якщо людина, думав він, впевниться в цьому, то вже ніщо не буде страшним і ніщо не стане на перешкоді. Ось вона, перешкода.
Вибачте. Межа. Останній рубіж. Така мізерна і така незборима водночас. Річка. Ні, це занадто гучно. Всього лиш річечка, метрів 15 завширшки, не більше. Спробуй перепливти, якщо за плечима 1,5 місяця голодувань, якщо 1,5 місяця тебе полоскали дощі, висушувало сонце і вітер, підточував голод, шматували хвороби. Ага, ти таки шукаєш виправдань, дощі і голод, хвороби, а треба шукати, як перебратися через річку. Це нині над усе. Він бачив зі своєї схованки обрушений у воду залізничний міст, уламки ферм стриміли врізнобіч, немов ошкірені зуби. З того боку біля насипу лежали паровоз і дві платформи, певно, підірвано ще тоді, як наші відступали. Антон з розгону кинувся у воду. Він гадав, що отут, на тихому лівому фланзі, можна переплисти річку непоміченим, та він переоцінив свої сили. Не здолавши й 3 метрів, відчув, що руки й ноги ніби віднялися. Обважнілий одяг тяг донизу, вода захльостувала обличчя, не давала дихати. Виборсався назад з останніх сил, лежав на теплому піску, відсапуючись і випльовуючи воду, якої наковтався, і слухав стрілянину, яка то затихала, то спалахувала з несподіваною силою. Голова була важка, як налита чавуном, ні про що не хотілося думати. Хотілося єдиного – лежати отак безкінечно довго. Раптом його, мов стрілою, пронизало. Чому ж він лежить? За річкою на тому боці наші. Треба зробити один єдиний крок, нехай найважчий, але ж останній. Жодних виправдань не буде, якщо загається. Навіть смерть не виправдає, бо не має права вмерти, має тільки одне право – дійти. Стрілянина за мостом стихла, лиш коли-неколи озивались автомати, а через річку почали з сухим шелестом пролітати снаряди. Ніби небо хтось виправ і тепер струшував з нього останні краплі води. Десь далеко за спиною, на чужому боці, глухо гухкало, пружно здиблювалася чорна земля. Він намірився отак і пролежати, доки через нього перекотиться лавина наступаючих червоноармійців. Але, бачилося, ніхто наступати не збирався. Тоді він звівся і, похитуючись, поволі пішов уздовж берега, далі від моста. Босі ноги глибоко провалювались в пісок, іти ставало дедалі важче. Чужинський берег був крутий, і тому Антон не бачив, що робиться на горі. Зате наш берег був мов на долоні. Прибережні луки зеленіли так зухвало, ніби й війни не було. На піску залишалися глибокі сліди, але Антон не озирався. До різі в очах він вдивлявся в тиху гладінь прозорої ріки. Чи не зблисне серед води пісок? Поглядав під ноги, може, натрапить на сліди броду. Ні, немає. Вода часом підходила до крутизни берега. Антон не зминав, тюпав навпрошки, а на тому березі річка іноді розливалась вшир, аж на луки. Саме в такому місці й слід шукати брід, а так он.
І мілина видніється посеред річки, крутими баранцями горбатиться пісок, мабуть, течія нанесла. Антон озирнувся, чужий берег був так само крутий і ховав його від недоброго ока. Не відчував холоду, машинально переставляв ноги, твердив одне: тільки б не впасти, тільки б не впасти. По землі скільки пройшов, не боявся, а вода лякала його, впаде, похлинеться, не встане. Нарешті рятівна мілина. Упав навзнак, скаламутивши дно і розігнавши рибок, і кілька хвилин вгамовував дихання. Залишається всього кілька кроків, зелений окрайчик берега зовсім близько. Відсапався, пора, доки не помітили з чужого берега. Він ступив у воду. Дно раптом різко пішло вниз. Антон набрав повні легені повітря, відштовхнувся ногами від дна і змахнув руками. Здавалося, він уже цілу годину молотить по воді руками й ногами, а зелена рятівна смужка не наблизилась і на півкроку. Сили вичерпувалися, в очах туманіло, дихання стало нерівним. Та ні ж, допливу, допливу, ліву ногу звело судомою, вона звисала донизу, мов нежива, тягло на дно. Антон пірнув, невже кінець, та раптом відчув підошвами тверду розсипчасту рінь і з останньої сили відштовхнувся від дна. Потім ще кілька разів так само опускався донизу і щоразу думав, більше не випірне, але намацував рятівне дно, і сили десь брали ще для одного поштовху. Берег і земля розгойдувались, немов маятник, то в один бік, то в другий. Але вода чомусь не виходила з берегів, а тільки хлюпала Антонові в обличчя дедалі сильніше. Підтягнувши занімілу ногу, він зробив ще крок і поволі почав падати головою вперед. Розчепіреними руками гріб і гріб пісок під себе.